Усім вітання, мої дорогенькі! Квашена капуста є однією з найбільш популярних українських зимових заготовок, і її приготування в діжці надає їй неповторного смаку. Це натуральний спосіб зберігання капусти, який дозволяє отримати продукт, багатий на вітаміни, з особливим кислим смаком. Капусту для квашення і тривалого зберігання завжди обираємо зимового сорту, що дозріває пізньої осені. Така капуста має щільнішу структуру, соковитіша, має менше гіркоти, високий вміст цукру і краще зберігає хрумкість після квашення. Головки капусти повинні бути великими та важкими. Перші два-три зовнішні листки з неї знімаємо. І ніколи не миємо капусти, при необхідності витираємо рушником. Розрізаємо капусту навпіл і відрізаємо качан. Вже при розрізанні і натисканні на капусту відчувається її пружність, вона досить тверда. Це свідчить про те, що капуста зріла і добре підходить для квашення. Якщо є можливість, при покупці спробуйте шматок капусти на смак. Вона має бути солодкувата і соковита. Якщо капуста легка чи пухка, її не брати, в такій буде мало соку і хрумкості. Для квашення капусту нарізаємо або ножем з широким лезом, він дозволяє зробити рівні довгі смужки, або спеціальною теркою, кухонним комбайном чи шатківницею для нарізання. Ми користуємося шатківницею, вона дозволяє швидко та рівномірно нарізати капусту. Це дуже зручно, всі капустяні смужки виходять однаковими за товщиною, що важливо для рівномірного просолювання. А якщо ще й потрібно обробити велику кількість, теж виручає і значно скорочує час. Наша шатківниця містить чотири леза, тож декілька рухів і нарізання проходить вмить. Смужки виходять середньої товщини, це приблизно п'ять міліметрів. Така нарізана капуста якраз добре та рівномірно проквашується і зберігається до весни. Сюди ж до капусти на великій терці тремо моркву. Такий розмір зберігає текстуру і дозволяє моркві добре змішатися з капустою. На один кілограм шаткованої капусти беремо сто грамів моркви. Така її кількість підкреслить смак капусти, не буде його перебивати. Морква допомагає капусті виділити більше соку завдяки природному вмісту цукру, що сприяє ферментації. Тепер наше завдання все правильно засолити. Беремо п'ятнадцять грамів солі кам'яної нейодованої та п'ять грамів цукру на один кілограм капусти.
Додаємо духмяний перець, перець горошком, лавровий листок. Їх кількість на один кілограм напишу в рецепті під відео, так вам буде легко орієнтуватись по своїй кількості. Адже сьогодні ціна капусти кусається, доходить до сорока гривень. І багато хто зовсім відмовляється її квасити або квасить зовсім мало. А яка у вас ціна за кілограм? Коли все додали до капусти, далі добре її перемішуємо, щоб сіль, цукор, морква та всі спеції рівномірно розподілилися. Під час перемішування капусту мнемо, тиснемо, це допоможе їй виділити більше соку, що є важливим для процесу квашення. Тобто так ми запустимо цей процес. Коли будемо накладати капусту у діжку, сік має покрити її. Це забезпечить ферментацію без доступу кисню. Майте на увазі, кількість солі важлива. Якщо її буде надто багато, це зупинить процес бродіння і капуста стане пересоленою. А надто мало солі не забезпечить належного квашення. Нарізані капустяні смужки середньої товщини добре виділяють сік, тому знайте, надто товсті смужки довше квасяться і можуть вийти не такими хрусткими, а при дуже тонкому нарізанні капуста стане занадто м'якою. Добре перемішану капусту щільно укладаємо у діжку, кожен раз притискаючи її. Потрібно випускати зайве повітря, щоб не відбувалося бурхливого розмноження бактерій. Коли ми готуємо велику порцію, квасимо капусту у бочці, тоді при такому викладанні використовуємо дерев'яний товкач, він добре утрамбовує її. Вибір ємності для квашення капусти також дуже важливий. Використовуйте тільки дерев'яні, скляні або емальовані каструлі чи діжки. Вони не додадуть капусті небажаного присмаку. Перед використанням ємність ретельно промиваємо та просушуємо. Заповнюємо діжку доверху. Якщо залишається капуста, її можна викласти в скляні банки. Менша кількість швидше закисне, а це означає, що швидше її можна буде смакувати і приготувати улюблений капусняк, смак якого вже через літо забувся. А взагалі з квашеної капусти готуємо дуже багато стародавніх страв, смак яких унікальний і важко передати словами. Це різного роду капусняки, голубці, лежні, зганянки та, звісно, засипана капуста. Всі ці відео знайдете на каналі.
Щоб захистити капусту від утворення плісняви, зверху накриваємо її чистою марлею. Але спочатку змочуємо в оцті, так зовсім трішки, зайвий викручуємо. Також капусту потрібно притиснути. Ми використовуємо тарілку, неї прикриємо капусту і покладемо вантаж. Якщо у вас є чистий дерев'яний круг чи дошка відповідного розміру до посудини, кладіть його. Гарно поправляємо та прикриваємо капусту. Також слідкуйте за тим, щоб зверху капусти завжди був розсіл. Це допоможе уникнути утворення плісняви. Переносимо діжку у тепле місце на п'ять-сім днів. Якщо ваша капуста ще не має достатньо соку, як можна побачити у нашій діжці, не переживайте, через два дні долийте трохи солоної води. Також, коли у вас більша кількість капусти, сім днів у теплому місці може бути замало, продовжте його ще на день-два. Ви спробуєте на смак, а тоді зрозумієте, чи потрібно ще капусті кваситись. Після двох днів квашення обов'язково потрібно проколювати капусту до самого дна тонкою дерев'яною паличкою по краях і в центрі. Таку процедуру повторюємо протягом першого тижня. Це робиться для того, щоб випускати вуглекислий газ. Якщо ви цього не зробите, капуста просто закисне, буде гіркою і запах буде зовсім неприємний. Після тижня переносимо капусту у прохолодне місце, наприклад, у погреб чи підвал. Вона буде готова через кілька тижнів і збереже свій смак та хрумкість до весни. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.